Горе знову прийшло в нашу громаду, в серце кожного з нас. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь свого героя-захисника, жителя села Зеленьки Олексія Вікторовича Мостіпана. Траурний кортеж вирушив маршрутом, який за ці роки війни став дорогою суму і жалю вулицями міста. Зі сльозами на очах уклінно прощалися з героєм миронівчани та відвідувачі міста. Неможливо сприйняти гірку звістку, що із життя пішла ще одна молода людина, якому ще тільки жить і жить, який мав безліч планів, мрій. Та клята війна все це обірвала. Народився Олексій МОСТІПАН в селі Зеленьки. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. Навчався в рідній Зеленківській школі, де його пам'ятають як добросовісного, відповідального учня, надійного і щирого друга. Його перша вчителька Любов Леонідівна пригадує Олексійка як світлу, добру дитину, який ніколи не отримував зауважень, мав величезне почуття відповідальності за все, що брався, ділився з однокласниками останнім. А якось при зустрічі, вже після школи, побачивши Альошу, Любов Леонідівна сказала, що він дуже змінився, на що її колишній учень відповів з посмішкою: «Але ж надіюсь, що не в гірший бік». Гарне навчання поєднував із захопленням спорту, особливо легкою атлетикою, який віддавав багато часу тренувань, і про це свідчить результат, бо ж мав звання кандидата в майстри спорту з цього виду. Дуже любив читати, особливо пригодницьку літературу. Мав чудову домашню бібліотеку з улюбленими авторами, як то Джек Лондон, Конан Дойл та інші. Захоплювався чудернацьким світом сучасного фентезі. Після школи вступає до Київського автодорожнього університету, який закінчує з червоним дипломом за фахом інженера.
Певний час працює по професії, але зрозумів, що це не справа його життя. Останні роки працював в епіцентрі у відділі меблі і там усвідомив, що саме робити затишок в оселях за допомогою меблів, створювати нові варіанти – це те, що йому подобається. Відповідальність, добросовісність, ініціативність були його визначальними рисами, за якими Олексія цінили і поважали. Життя не подарувало йому батьківське тепло і мамину ласку. Та дідусь Михайло Миколайович і бабуся Тамара Олександрівна стали для нього найдорожчими, найріднішими людьми, які подарували внуку всю свою любов і тепло, виховали його як чесну, світлу людину, який ніколи, нікому не відмовив у допомозі. Строкова ж служба в Збройних сил України допомогла Олексію Вікторовичу зрозуміти ще й те, що бути патріотом рідної землі – це відповідальний і почесний обов'язок. Тому, коли прийшов час захищати країну, він не вагався і у січні 2023 року наш земляк став на захист батьківщини в лавах Збройних сил України. За сумлінне виконання бойових завдань був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройними силами України Срібний хрест. Вірив у перемогу і дарував цю віру всім близьким. Його прадідусь пройшов Другу світову війну і тільки раз отримав поранення, повернувся додому. Тому і Олексій був впевнений і всім з посмішкою говорив, що і він повернеться, як дід, додому з перемогою. Мріяв про неї, вірив, що, незважаючи ні на що, пригорнеться до бабусі. Вірив, що невдовзі знайде свою другу половинку, збудує і буде леліяти своє сімейне гніздечко. Але не вдалося, не вимріялося. Загинув герой 23 вересня 2024 року в бою за Україну на Куп'янському напрямку. Сумно традиційна хвилина мовчання на центральній площі міста.
Далі траурний кортеж продовжив свій маршрут центральною вулицею міста, аж до села Росава, де уклінно героя проводжали росавчани.
Встелили прощальну дорогу до рідної хати для свого героя-земляка і зеленьківчани, не вірячи в те, що зустрічають його востаннє, не вірячи, що вже ніколи Олексій не подарує їм свою теплу м'яку посмішку, не простягне руки для привітання, не пройде вулицями рідного села.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукає моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті, дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати і відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Віднині нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренно прощення і цьому духовному чаду, новоприставленому воїну Олексію, всьому, в чому він як людина зрішив перед Богом, чи словом, чи ділом, чи думкою, всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся.
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Олексія, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, браття і сестри, дорогі рідні новопреставленого Олексія, побратими, односельчани, друзі і всі, хто приїхав на це місце, в це селище, щоб провести в останній земний шлях дорогу вашому серцю людину. Зеленьки уже не вперше здригаються від того, що односельчанин відійшов у засвіти, втративши своє життя на полі бою з лютим російським окупантом. І щоразу Сповнюється серце невимовним болем і скорботою, а очі гіркими та невпинними сльозами від того, що для багатьох із вас молодий, красивий, ще на ваших очах робив перші кроки, на ваших очах пішов до школи, можливо, тут присутні його вчителі, які навчали його азів науки. Але найважче це тим, з ким він жив в одному домі. Найважче тим, хто виховав його, це бабусі. Найважче тій нечисельній родині, яка втратила брата в особі Олексія. Що далі робити? Як далі віднайти сенс життю рідним та близьким? Варто нагадати кожен сам собі, чиї ми діти, ким створені і для чого створені. Ми є Божі діти і створені Богом для вічного життя. Душа Олексія, як і кожна душа полеглого воїна, продовжує жити. Пам'ять про Олексія закарбується навіки, закарбується на довгі покоління, як ціна того, завдяки чому Україна сьогодні незалежна, суверенна і самобутня держава. Нехай Господь, дорогі у Христі браття і сестри, прийме його подвиг, і цей подвиг зарахується йому в праведність, і Господь прийме його до лику святих. Хай Господь втішить серце рідним та близьким, адже для бабусі це була впевненість у гідній старості, в гідному доживанні свого віку. На жаль, ви змушені Олексія свою кровинку нині провести в останній земний шлях, поховати у землю. Хай Господь втішить ваше серце, хай Господь прийме душу, Царство Небесне Олексія, вічна слава і вічна пам'ять всім тим, хто життя своє поклав за волю і незалежність України. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава!
Покидає рідне подвір'я герой, покидає назавжди, залишаючи невимовний біль в серцях рідних, порожнечу в душах однокласників, вчителів, друзів, односельчан.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Шановні односельчани, рідні, друзі, присутні. Тяжке лихо спіткало нашу громаду, наше село. У бою з нашим ворогом загинув наш односельчанин, син, товариш Мостіпан Олексій Вікторович. Мостіпан Олексій Вікторович народився в селі Зеленьки. Тут його пройшло дитинство, тут він закінчив школу, перейшов у юність і потім доросле життя. Здобувши вищу освіту, працював на різних роботах. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, він без роздумів вступив до лав Збройних сил України. На жаль, ворожа куля обірвала життя нашого героя. Олексій загинув як герой. Він захищав нас, захищав Україну. І останнє, що він зробив на полі бою, він, витягувавши свого товариша, поклав своє життя. Прийміть щирі співчуття. Ми будемо пам'ятати Олексія, будемо пам'ятати наших героїв. Царство Небесне, вічний спокій. Слава Україні! Героям слава! Слово має голова Миронівської територіальної громади Савенко Віталій Миколайович.
Нашу громаду спіткало велике лихо. Сьогодні ми проважаємо в останній шлях Олексія Вікторовича. Олексій Вікторович пішов сам на війну, захищав нас всіх тут, щоб ходили в школу ми спокійно, щоб ходили в садик дітки, щоб продовжалось життя. І віддав саме головне, він за це життя. Життя дається один раз, і прожити його треба так, щоб не було больно і мучительно за сльози. Герої не вмирають, герої остаються вічно, герої піднімаються на небеса. Ми будемо вічно помнити його. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, я віддаю цей прапор як наш, за який отдав своє життя ваш Олексій. Низький вам уклін.
Сумні обличчя, постріли у небо. І знов село прощається навіки з своїм героєм. Проводжати треба. В бою під Куп'янськом війна укоротила віку. Сонячний день теплий, як бабусина ласка, море людей, можна душі згубитись. Все наче сон, не відлітай, Олексію, будь ласка. Кожен з героєм востаннє хоче сьогодні проститись. Мила дитино, прощаються рідні й сусіди, сонячний промінь цілує священну жовто-блакить. Прийшли провести навіки дорослі і діти. Світла дитино, вже рана твоя не болить. Хай же Господь тебе в небесах зустрічає, душу обійме і янгол огорне крильми. Село із сумом героя свого проводжає. Слава і пам'ять назавжди в серцях між людьми. Вічна слава герою!